Сьогодні у нас дві конференції, важливі конференції. В головному залі першому у нас AGRO UKRAINE Summit з насиченою програмою, з чудовими спікерами і конференція з переробки аграрної продукції на другому поверсі. Також чудові спікери. Конференції будуть йти без перерви до 14 години. З 14 до 15 години у нас фуршет, з 15 години у нас виступ колективу «Лісапетний батальйон». Так що прошу залишитись. І нетворкінг, спілкування, культурна програма до 18 години. Також ті, хто зайнятий в курсах, поїздка на елеватор, прохання зареєструватись на цю поїздку. Ті, хто на курсах, це буде у нас завтра. А я знову ж запрошую всіх учасників до нашої сесійної зали. Вчора у нас було, ну, по факту, <clears throat> загальна реєстрація у нас була велика, але по факту 1180 бейджів було видано учасникам. Це непогано, з урахуванням, що всі жінки доїхали, але чоловіки доїхали не всі, на жаль. Сьогодні ми очікуємо додатково ще не менш 300-400 реєстрацій, але ж я вважаю, ну, не всі, може, з вчорашнього дня прийдуть, але також очікуємо не менше 1000 учасників. Також у нас працює виставка, у нас більш ніж 70 партнерів. Це не класична виставка, це стенд-виставка, місця для консалтингу, спілкування з поставщиками технологій, рішень для аграрного бізнесу, обладнання. Я рекомендую, Антонина, як на українській мові рекомендую? Ну, рекомендую, да, обов'язково спілкування з носіями технологічних рішень. Ну, це, мабуть, все по регламентам. Також звертаю увагу, у нас схема виходу до бомбосховища, яке буквально за 200 метрів від цього залу, біля реєстрації велика схема. Бажаю гарної роботи, ще раз запрошую в зал і, мабуть, будемо. Да. Так, шановне панство, прошу всіх піднятися для виконання гімну України. Прошу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Будь ласка, не присідайте. Зараз ще в нас хвилина мовчання.
За погиблими воїнами на цій жахливій війні. Прошу.
Дякую. Ми, Антонина, забули представитися. Ну, може, хто ще не знає. Я Клименко Олег, голова Асоціації елеваторів України, директор компанії «ProAgro», один із організаторів сьогоднішнього форуму.
Антоніна Скляренко, голова Асоціації бобових України, теж організатори даного форуму. Тому ми всіх вас вітаємо і починаємо.
А перед тим, як почати, прошу на екрани гільза за донат. Запрошуємо до участі в благодійному розіграші. Всі кошти будуть направлені на потребу взводу ПАК 122 батальйону 113 бригади, котрий наразі працює на Харківському напрямку. Прохання реєструватися на стенді 44. Другий ролик, будь ласка. Армія дронів. Дія. Звук, будь ласка.
Я підприємець.
Капітан вітрильної яхти. Кінорежисер.
Альпініст.
Студент медичного університету.
Я моряк.
Я інженер систем зв'язку.
User Experience Designer.
Підприємець. Електрогазозварник. Я кухар. Металург. Перекладач. Філолог.
Менеджер з продажів.
Радіотехнолог.
Я інженер-електрик.
Зараз ми оператори дронів.
І ми робимо бавовну.
Боремося за рідну неньку.
Нищимо ворога.
Ми разом з Сонією захищаємо нашу країну. Ми з Таїсією не даємо спати ворогу вночі.
Разом ми сила, працюємо на перемогу.
Знищуємо ворожі цілі.
Палимо техніку окупанта.
Ми наближаємо перемогу.
Армія дронів наближає перемогу. Прохання, дія є у кожного, перерахувати від 100 гривень або більше на дрони. Також у нас сьогодні представлений стенд Drone.ua з агродронами, да, і робототехнікою, але я вважаю, вони також носять свою частку в армії дронів перемогу.
Ну, все. І Антоніна, я вважаю, що ми можемо представити нашого першого ментора і запросити на сцену AGRO UKRAINE SUMMIT перших спікерів.
Так, зараз у нас буде панельна дискусія «Збереження, відновлення, розвиток, аграрний бізнес під час війни». Ми запрошуємо шановного Леоніда Петровича Козаченка, президента Української аграрної конфедерації. Він сьогодні буде нашим ментором, також ведучим даної панелі.
Вітаю, вітаю.
Так, також ми запрошуємо Сергія Лабазюка, народного депутата, члена Аграрного комітету Верховної Ради України, Павло Фесюка, генерального директора «Агровіста», Олександра Амірова, акціонера аграрних системних технологій, Руслана Мазуренка, операційного директора компанії «Харвест». Будь ласка, виходимо і починаємо обговорення, а також вирішення, щоб ми знайшли вирішення тих питань, які наразі потребує збереження і розвиток нашого аграрного.
Шановні спікери, прошу зайняти свої місця.